Приготуйте сумки до огляду. Якщо є коктейлі Молотова, бейсбольні біти, пиво, спиртні напої, будь ласка, здавайте на прохідні, потім заберете. Якщо пусті бутилки, точно заберете. Правило номер два. Дітей тримати коло себе. Правило номер три. По газонам не ходити. Газони можуть бути заміновані. Я для вас кажу, ви на мене не дивитесь, така гарна. Правило номер чотири. Не заходьте в приміщення. Приміщення теж можуть бути заміновані. Правило номер п'ять. Якщо ви побачили підозру людину, здавайте отряді самооборони від якогось не бензином або горілкою. Здавайте отряді самооборони. Якщо ви побачите якийсь пакунок або сумку, яка кинута на дорозі або на газоні, ні в коєму разі не підходите руками і не брати.
Все нормально.
Це може бути провокація заміновані.
Все нормально. Добрий день, взаємно.
Визивайте патрулі самооборони. Там же є
Я не поняв, оце вже Межигір'я чи що?